Переформатування, панове, пане Гавриш, зараз мова не йде, так? Тобто все-таки це буде в 2014 році поближче до виборів.
Ні, все ж таки зараз іде це питання.
Без сумніву, мені здається, що мова йде про підготовку цього органу для надзвичайно великого випробування виборів 2015 року, які будуть саме складними за всю історію. І я думаю, що влада буде зацікавлена в керованості цього інституту. На відміну від опозиції, яка зацікавлена в тому, щоб цей орган був максимально об'єктивний і в якійсь мірі опозиційний до політичних команд, які будуть йти з боку влади. Тому цей конфлікт може бути вирішений тільки одним чином, коли опозиція продемонструє здатність мати реальну підтримку, яка перевищує можливості влади керувати ситуацією.
Пане Степане, скажіть, будь ласка, от, ви ж то все подивилися із середини, а тепер дивитесь на цей весь цирк з боку. От виходить, що закон законом собі, а принцип дуже простий. Хто при владі, того центр виборчком.
Так завжди було. Практично. Окрім сезону 2004 року, коли і опозиція, і влада були достатньо сильні, щоб не мати переваги.
Так.
Опозиція сьогодні надто слабка, щоб тиснути на владу, вимагати власне сатисфакції. Думаю, що ту позицію, яку озвучив Арсеній Яценюк, варто віднести скоріше до утопічної, аніж до реальної. Опозиції потрібно мати чітку ясність і об'єднану політику щодо цього питання, у тому числі. Зрозуміло, ЦВК,
Ви маєте на увазі і пропозицію пана Махніцького, яку він теж сказав.
да, без сумніву, ця пропозиція не може бути вирішена на рівні діалогу між президентом і опозицією, цивілізаційного діалогу, оскільки ЦВК виступає стратегічним політичним ресурсом. Не забуваємо, що вона не тільки встановить результати виборів президента, але вона ще й оголосить результати референдуму всеукраїнського, який може відбутися у будь-яку мить. І ми про цю мить не знаємо. Це означає, що вага ЦВК є виключною, і це означає, що боротьба за нього буде йти надзвичайними способами.
Але головне, ви підтверджуєте, тобто, що в принципі в Україні чесний закон мав бути написаний так. Яка партія має свого президента, свій уряд, та й має центр виборчком. Крапка. Все, кінець закону.
Ви, як завжди, намагаєтесь довести це до гротеску. Я маю на увазі, що позиція є правильно одною, що це політика консенсусу внутрішнього. І зрозуміло, що такий консенсус мав би відбутися. Колеги з опозиційних партій праві, що тут треба шукати систему балансів і, з другого боку, яка виконує функції стримування всередині, щоб узурпації рішень не було, щоб не було маніпуляції використання ЦВК як відділення.
Без води сидить, без мера і без своєї Київради. От з точки...
І без районних рад також, яких немає.
Так, і без районних, бо їх давно вже скасували. І це вода – це тільки частина. Ми можемо вже про сніг згадати раніше, пам'ятаєте, весняний. А от з цієї точки зору, скажіть стратегічно, наскільки більше кияни до 2015 року будуть любити партію регіонів через те, що не призначаються вибори?
Очевидно, що це серйозна проблема для Партії регіонів, яка не має підтримки сьогодні в київській громаді, і, судячи з усього, ця підтримка залишкова буде ще меншою набагато. Але питання не в цьому. Ми бачимо по виборах в Василькові, що попри протестні настрої, глава адміністрації, представник Партії регіонів, досить переконливо переміг свого суперника, висуванця об'єднаної опозиції. Причому ця перемога є надзвичайною, оскільки це перемога не просто там над Сабовим, допустимо, так, кандидатом від об'єднаної опозиції, це перемога над лідерами опозиції, які приїжджали особисто там, працювали.
Це ви зараз про що говорите?
Та-та, але маленьке уточнення.
Тобто я хочу сказати про те, що пасивність київської громади, яка сьогодні мовчить, яка нічого не говорить, яка шукає до кого звернутися, кому написати чоломбитну, яка не вірить, що Попов є адміністратором і не тільки, є головним ключовим керівником сьогодні в відсутності іншої легітимної влади в Києві, і вона нічого не робить, може означати тільки одно, що цим скористаються завтра.
Так.
Це звичайна політтехнологія.
Але ви,
У мене є...
Які є повністю узурповані.
Дякую.
пане Степане, 30 секунд ваших на висновки.
А влада використовує сьогодні досить досконалі технології управління виборчим процесом по всій Україні, активно готуючись до виборів 2015 року. І треба зрозуміти, що рішення Конституційного суду, про яке згадали, сьогодні має абсолютно політичний характер, далеко, який виходить за межі самої Конституції, законів, і, власне, є таким, що узурпує владу Верховної Ради та й самого народу, який має право на самоврядове існування. Те, що сьогодні немає виборів у Києві, а Москва оголосила про позачергові вибори, і Собянін іде сьогодні позачергові вибори, засвідчує про те, що ми відступили від демократичних процедур ще далі, ніж Москва в цьому випадку.